Головний ризик в угоді із забудовником – заплатити великі гроші та не отримати нічого. Або ж отримати квартиру з великим запізненням і зовсім іншими параметрами, ніж ви очікували. У цьому відео я розкажу, що потрібно обов'язково запитати у забудовника перед купівлею квартири. Репутація компанії. Перше, що ви робите, це спілкуєтесь із представниками забудовника. Що потрібно в них запитати? Точну назву компанії, з якою ви укладатимете договір, якщо будете його укладати, та компанії, яка будує ЖК. Так, це можуть бути дві різні компанії. Кількість вже реалізованих успішних проєктів, тобто ЖК, зданих в експлуатацію. Наявність вже заселених ЖК. Дуже добре, якщо є можливість подивитися на їхню інфраструктуру та поспілкуватися із мешканцями. Звісно, представники забудовника нахвалюватимуть компанію. Але знаючи її назву та код в реєстрі юросіб, ви можете перевірити її репутацію в інтернеті, взяти інформацію з державних реєстрів та подивитися в єдиному реєстрі судових рішень. Така поверхнева перевірка дозволить вам скласти загальне враження про забудовника та його проєкти. Документи. Парадокс, але є як є. Якщо компанія розпочала будівництво, це ще не означає, що вона має на це право. Всі ж пам'ятають історії, коли збудовані ЖК не приймали в експлуатацію. Одна із причин – відсутність дозволів. Тож запитайте у забудовника наступні документи. Дозвіл на будівництво та документи на земельну ділянку, де будується ЖК. Наявність цих документів – це вже добре, але їх ще варто проаналізувати. Перевірте, на що саме видано дозвіл і що забудовник має право будувати за документами, а що він будує насправді. Щодо землі, зверніть увагу на її цільове призначення. Воно має бути для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Договір. Мова йде про схему, за якою ви купуєте квартиру. Які варіанти можуть бути? Попередній договір, форвардний контракт або може фігурувати слово дериватив, та договір купівлі-продажу майнових прав, договір ФФБ, тобто участь у фонді фінансування будівництва. І це не увесь список можливих варіантів. На нашому каналі є відео про різні види договорів із забудовником. Там ви дізнаєтесь більш детальну інформацію по кожній угоді. Примірник договору потрібно ретельно проаналізувати перед його підписанням. Але скажу одразу, самостійно досліджувати та оцінювати ризики договору непросто, адже потрібно звернути увагу на безліч нюансів. Штрафи для покупця і забудовника, характеристика житла, строки введення в експлуатацію та передання прав на квартиру вам. І це лише поверхня айсберга. Які ще важливі питання слід поставити забудовнику? Комунікації. Чи є чинні технічні умови для їх підключення?
Оздоблення приміщення, чистове чи чорнове. Матеріали, використані для зведення будинку. Якщо ви серйозно налаштовані купувати квартиру у забудовника, заручіться підтримкою юриста з нерухомості. Адже на боці забудовника точно будуть сильні юристи, його інтереси захищені, а вам необхідно подбати про безпеку власних інвестицій. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях. Ставте вподобайку, якщо наш контент для вас був корисним. І до зустрічі у наступних відео.